Пам-пам-пам-пам. Хіп. Хоп, друзі. Опа. У нас є пару яблук. Якось інше збудувати, але ладно. Ну, і закриваємо тарілочкою. О. От таке в нас вийшло що то. О, фрукти, друзі, і то все. І що я, друзі, поняв, що ми більше, походу, не будемо грати в І А М Cat. Знаєте що, друзі? Ну тому що я от один грав, грав. І одне завдання не знав, як виконати. Нажав підсказку за рекламу, коли світла не було. Біля точка була. І знаєте що? Я виконав всі завдання, все таке. Я хочу деякий гаджетку показати. Виконав всі завдання, коротше, друзі. І дивлюсь, треба картка. І отам пише, що що, що там походу, ну, я в англійській не сильний. Якщо ви знаєте, як то перекладається, і це на укр, то мені напишіть, будь ласка. Якщо там написано, що ще якась картка є, щоб для того бути, а воно просто ще заблокировано для нас, то ми будемо. Але я зараз деякий угарчик покажу. Йдемо сюди. А я какашку кину, почекайте тільки. Какашка не працює. Є. Тому що вона дуже легка, все таке. От пам'ятаєте, я, я по цій штучці бив, і воно тільки до, наполовину було. Я виконав завдання по силі, вроді б, я виконав. І знаєте що? А тепер як б'ю, то не дивіться. Опа. Тут е, е, шукаєш і дивіться, типу, ми колись збили, і він був простий дядько, ламався тепер. То просто була якась плюшова ігрушка, щоб ви розуміли, з наповнителем. Бах. І во, що, що насправді? Флешку треба було вставити. Флешка. Я її вставлю тільки. Ладно. Уйха. Вставляємо.
І спускаємося, друзі. Хоп. Хоп, на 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 хоп, хіп, хіп. Опа, спустились. І карта немає, мені пише Let have card to start. І мені здається, то, то start. То знаєте, що мені то здається? Що воно пише, що треба чекати обнову ігри. І ото, друзі, нам дуже погано. А ні, тут жителі там ставив отуда. Ай. Піду скажу бабці, що таблетки ми її не змогли купити. Піду скажу бабці. Механік тільки радий, що ми пішли, а бабка світа не рада, що ми пішли. Опа. Бабка, що, котику? Ми таблетки не змогли принести. Як це не змогли? Та просто там карта ота, розумієш, бабка, не змогла ото все. І карти немає, щоб вийти тобі, розумієш, бабка? Я розумію, де мої таблетки? Ах ти, прийшов сюди. Е, бабка, за що? Що, бабка, надо, надо. А? Ах ти поганка! Ах ти поганка! Пішла! Коротше, бабка розізлилась, що ми принесли таблетки. Ну, ладно. Будемо грати в що то. Не знаю. Пім-пум, пінзюнк. В драйва пограємо. Драйва хет, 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 драйва хет. Пам-пам. Драйва, хедики, хедики. Ну, драйва хет, так драйва хет. Замерз. Е, питання, а він тупий? І що він з своєї сторони з'їхав? А в нього було більше шансів. Там пінгвіни і все то. А він, ну дивіться, він буквально на своїй стороні. Його Бігфут. То він такий малявка, для чого не на свою сторону поїхав, а? Ми не знаємо. На світла, як завжди, немає. Тому ми йдемо грати на рандомі.
Ну, вона що в моєму хороші. А, ой. Вау. Я роблю шериф, тому що я нечайно вибрав, щоб типа ну, з другом грати. Тому а треба, щоб червоний був ботом. Ну, play. Play. У нього таке, у нього таке. Віха, як крабік. А! Ну і криса моя. Я тебе переможу. У мене невидима машина. А тебе якась скутер. Я получу свою скутеру. А вот погані машини. Ну, вроді можна налаштовувати боці. Давайте боці попробуємо налаштувати. Тепер. Як ботів налаштовувати? Як налаштовувати ботів, щоб вони жорсткішими були і ліпшими у машинах? А? Я? А. Не розумію. Ви пробуйте, напишіть в коментарях. Що я не розумію, як налаштовувати, щоб вони були ліпшими. А ти йому що дамо? А давайте йому дамо. Що давайте йому дамо? А, а давайте отого. Щоб він себе там потім не закопав, коли я виграю. Ну і йдемо. Ладно, пішли. Опа. Тебе арештовано. Ти вбив людину. І вона стала зомбі. А, мені прям ракета влучила в бошку. Іха. Я хранитель вселенной. Поехали. О, два гробика. О, я виграв. Корову хочете купити? Не хочете, ладно, пока. Я трактор, па-па-па. Дед. Ты сам дед. Ты шо? Ах ты крыса. На заднє колесо встали. І пропали. Ти що, на Хеллоуін? Я на Хеллоуін, на Хеллоуін. Тому що ти себе закопаєш в огородик. Ще раз.
Бот не вміє грати. На. Ладно. Пошел ты. Я гонщик нелегальный. Пока, пока. А я сегодня не попав. Оп, еще давай пока. Чел. <clears throat> Не. Аж наклювали. А тракторист. А ти гробник. Ну йди себе закопай. Ну, подо мене скоро закопає. Папа. Да, мене скоро закопає. Ханк. Як я на, на то маю виграти? Скажіть вам. Мене питання, а як я на то мав виграти? Вимагаю реванш. Як я на то мав виграти? Це питання. А? Я то як буду вигравати. А ти противника мого, його росту. Я себе погребом сам любив. Я думаю, я вже улучшу кудись. Я тримаю баланс вселенных. Я втримав і впав я той баланс. А! Я поганий водитель. Оп. Та ну що тут таке? А, я, я убігаю! Не, ну раз в тебе така машина, чел. Ну чел, все, тобі капець. Ой. Не проб'єш. Я гонщик нелегальний. Да, сюда. То моя машинка. Я кра... Що це за читер ненормальний? Якийсь яйцемет був. Сам. Просто нічого не шипив. Ура, сюди. Ото моя улюблена карта. Що на мене їде, то все. Я пішов. Ні, я перший.
Зірвись і полети. Хтось знайде. Так ти ненормальний. Давай, пошел. Я выживаю. Якщо мені навіть коляску дали, то я вообще був злий. Що на колясці, друзі, у мене питання, як ви? На колясці. Ну. А, а я там так мав виграти. Динозаври. Опа, хвостом. Що, малявка? Хо-хо-хо. Не-не-не, я удираю пока. Открийся, мала. Опа, опа. Заднім колесом. Томі йде до дріндулет, пошел. Один... Ми двоє застряли. Просто двоє застряли. Уя! Є. Я маю виграти. Ти воїн. Ти, ти поганий воїн з тебе. З мене, коротше, поганий воїн. Рампа. Пошел. О. Знаєш, іди ти. Хоп-хоп-хоп, я свої костки скину. А як я бомбанув? М, Понятно. І а ну що таке? Скоро прощатись буде. Уїха! Сюда. Перша зв'язочка, перший підписник. Опа. Опа. Е, не взривайся, кокос. Він виграв. Ладно, будемо прощатись. Вийшла якась ніби коротка, ну відео коротке. Согласіться, ніби каплю коротке. Ладно, всім пока. Хорошого настрою, ну і апетиту. І щоб тривоги не було, якщо ви українці. А росіяни, скажіть Путіну, щоб не приставали до нас. Ладно, давайте. Всім пока!